Вітаю вас на пізнавальному каналі про все крапка онлайн. Сьогодні ми познайомимося з одним із найцікавіших ранніх діалогів Платона – Евтіфрон. Цей діалог відбувається біля Афінського суду приблизно в триста дев'яносто дев'ятому році до нашої ери, всього за кілька тижнів до суду над Сократом, який завершиться його засудженням до смерті. Головні персонажі – Сократ, великий філософ, та Евтіфрон, молодий жрець, який вважає себе експертом у релігійних справах. Вони зустрічаються випадково, і Сократ, як завжди, починає задавати питання. Центральна тема діалогу – що таке благочестя? Це питання здається простим, але Сократ покаже, наскільки важко на нього відповісти. Послухайте уважно. Цей діалог ставить питання, які актуальні і сьогодні. Чи мораль залежить від релігії, чи боги роблять щось добрим, чи воно добре саме по собі?
Євтіфроне, яка несподіванка зустріти тебе тут, біля царського портика. Що привело тебе сюди? Адже ти навряд чи маєш судову справу, як я.
Так, Сократе, і це дуже дивно. Я чув, що хтось висунув проти тебе обвинувачення. Хто ж наважився на таке?
Якийсь мелет, молодий чоловік, маловідомий. Він звинувачує мене в тому, що я псую молодь і вигадую нових богів, не визнаючи старих. А ти? Ти когось переслідуєш? Чи тебе переслідують?
Я переслідую, Сократе. І справа моя настільки незвична, що більшість людей вважає мене божевільним.
Кого ж ти переслідуєш, друже?
Я звинувачую свого власного батька у вбивстві.
Геракле, твого батька? Але ж кого він убив? Твого родича?
Це не має значення, Сократе. Вбивство є вбивство, чи родич, чи чужинець. Якщо хтось вбив невинного, треба його переслідувати, інакше сам стаєш нечистим.
Зверніть увагу, вже в цьому вступі Платон закладає іронію. Сократ, якого звинувачують у безбожності, зустрічає людину, яка вважає себе експертом у релігійних питаннях. Сократ завжди стверджував, що нічого не знає, але прагне вчитися. І зараз він знайшов ідеального вчителя. Чи не так? Історія така. Батько Евтіфрона володів землею на Наксосі. Один з його найманих робітників у п'яному гніві вбив раба. Батька зв'язав вбивцю, кинув у яму і послав до Афін за порадою, що робити. Поки чекав відповіді, зв'язаний чоловік помер від холоду та голоду.
Евтіфрон вважає, що це вбивство, і переслідує рідного батька. Вся його сім'я обурена, як можна підняти руку на батька? Але Евтіфрон впевнений, що діє благочестиво.
Євтіфроне, ти, мабуть, точно знаєш, що благочестиво, а що ні, якщо не боїшся переслідувати власного батька. Навчиш і мене, що таке благочестя і що таке нечестивість.
Це не важко, Сократе. Благочестя – це те, що я роблю зараз – переслідувати злочинця, чи то батько, чи мати, чи хтось інший. А не переслідувати – це нечестивість.
Але ж, друже, я питав не про окремий приклад, а про саме поняття. Що є тією ознакою, через яку все благочестиве є благочестивим?
Це типовий сократівський метод. Він шукає не приклади, а визначення, сутність поняття. Евтіфрон дав приклад благочестивого вчинку, але Сократ хоче зрозуміти, що робить будь-який вчинок благочестивим. Це як запитати, що таке краса, і отримати відповідь – це гарна дівчина. Так, це приклад, але не визначення.
Добре, Сократе. Благочестя – це те, що любі богам, а нечестивість – те, що богам ненависне.
Прекрасно сказано, але дозволь запитати, чи не сперечаються боги між собою, як і люди?
Звичайно, сперечаються.
І про що вони сперечаються? Якщо ми з тобою посперечалися про числа, скільки буде два плюс два? Ми б швидко дійшли згоди, просто порахувавши. Так само з вагою чи розміром. Але про що сперечаються так, що стають ворогами?
Про справедливе і несправедливе, прекрасне і потворне, добре і погане.
Отже, одні боги вважають одне справедливим, інші несправедливим. Тоді одна й та сама річ може бути і любою богам, і ненависною. Вона водночас буде і благочестивою, і нечестивою.
Сократ виявив внутрішню суперечність у визначенні Евтіфрона. У грецькій міфології боги постійно сперечаються і мають різні погляди. Зевс може схвалювати те, що ненавидить Посейдон. Тоді як визначити, що благочестиво? Евтіфрон намагається виправити своє визначення.
Тоді давай скажемо інакше. Благочестя – те, що люблять усі боги, а нечестивість – те, що всі боги ненавидять. Можливо, це правильніше.
Але дозволь задати тобі ще одне питання, найважливіше. Боги люблять благочестиве тому, що воно благочестиве, чи воно благочестиве тому, що його люблять боги?
Не розумію різниці, Сократе.
А ось це ключове питання всього діалогу. Воно відоме у філософії як дилема Евтіфрона. Давайте розберемо це детальніше. Уявіть, щось несуть, тому що його несуть, чи його несуть, тому що воно є несене. Звучить заплутано, але суть проста.
Річ стає несеною тому, що її несуть, а не навпаки. Дію робить хтось, і об'єкт набуває стану. Так само з любов'ю богів. Боги люблять щось, і воно стає любим богам. Але це не пояснює, чому боги це люблять. Повинна бути якась ознака в самій речі, яка спонукає богів її любити. Якщо благочестя – це просто те, що люблять боги, тоді благочестя довільне. Боги могли б любити що завгодно, і це стало б благочестивим. Але Евтіфрон хоче сказати, що благочестя – це щось об'єктивне, незалежне від бажань богів.
Давай розберемося разом. Благочестиве є любим богам, тому що воно благочестиве, чи не так?
Так.
Тобто спочатку щось є благочестивим, а потім боги це люблять через його благочестивість.
Так виходить.
Але любе богам означає, що боги це люблять, і воно стає любим богам лише тому, що вони його люблять, а не через якусь е, внутрішню якість.
Здається, так.
Тоді благочестиве і любе богам – це різні речі. Благочестиве любе богам, тому що воно благочестиве, а не є благочестивим, тому що воно любе богам.
Сократ показав логічну проблему. Евтіфрон рухається по колу. Благочестя – це те, що люблять боги, бо воно благочестиве, але ми не знаємо, що робить його благочестивим, окрім любові богів. Визначення не працює. Це глибоке питання для будь-якої релігійної етики, чи мораль залежить від волі Бога, чи Бог схвалює те, що об'єктивно добре. Якщо Бог може зробити добрим що завгодно, тоді мораль довільна. Якщо ж є об'єктивне добро, незалежне від Бога, то звідки воно береться? Філософи та теологи сперечаються про це вже дві з половиною тисячі років.
Мій друже, ми знову не дійшли відповіді. Скажи мені, чи благочестя є частиною справедливості?
Так. Думаю, що так.
Тоді якою саме частиною? Адже справедливість – широке поняття.
Благочестя – це та частина справедливості, яка стосується догляду за богами. А інша частина справедливості – догляд за людьми.
Цікаво, але що означає догляд за богами? Коли ми доглядаємо коней, ми робимо їх кращими. Коли доглядаємо собак, вони стають кращими. Чи ми своїм благочестям робимо богів кращими?
Ні, звичайно, не в такому розумінні догляд.
То в якому? Як слуги доглядають за господарями, але слуги допомагають досягти якоїсь мети. Коневоди допомагають виростити добрих коней, корабельники – побудувати кораблі. Чому ми допомагаємо богам? Яку велику справу вони здійснюють з нашою допомогою?
Сократ знову ставить незручне питання. Якщо боги досконалі і всемогутні, навіщо їм наша допомога? Навіщо їм жертвоприношення, молитви, поклоніння?
Чи це справді догляд, чи радше форма торгівлі? Ми даємо, вони дають.
Благочестя – це знання того, як приносити жертви і молитися богам.
Тобто просити і давати.
Так.
Тоді правильно просити – це просити в них того, що нам потрібно, а правильно давати – давати їм те, що потрібно їм.
Саме так.
То благочестя – це мистецтво торгівлі між богами і людьми.
М, Якщо хочеш так називати, але.
А що ж ми даємо богам такого, що їм корисне? Очевидно, вони дають нам усі блага, але що ми даємо їм? Хіба що честь, пошану і, як я раніше сказав, те, що їм любе?
І ось ми знову повернулися до початку. Благочестя – це те, що любе богам. Але це було саме те визначення, проблему якого Сократ вже виявив. Евтіфрон рухається по колу, не в змозі дати чітке визначення.
Євтіфрона, ти був так близько до відповіді. Якби ти відповів чітко, я б навчився від тебе благочестю. Але тепер ти поспішаєш іти, а я залишаюся своєму навіданні.
Вибач, Сократе, але мені справді треба йти. Моя справа не чекає. Поговоримо іншим разом.
Діалог закінчується без остаточної відповіді. Це типово для ранніх діалогів Платона, які називають апоретичними, такими, що ведуть до безвиході. Сократ не дає власного визначення благочестя, він лише показує, що всі визначення Евтіфрона не працюють. Чому цей діалог важливий? По-перше, він демонструє сократівський метод – діалектику, мистецтво філософської бесіди. Сократ не читає лекцій, не дає готових відповідей. Він ставить питання, виявляє суперечності, змушує співрозмовника мислити. По-друге, центральна дилема діалогу, дилема Евтіфрона, залишається актуальною до сьогодні. Вона стосується основ релігійної етики. Чи мораль залежить від Бога, чи є вона об'єктивною і незалежною? Якщо добро – це просто те, що наказує Бог, тоді мораль довільна. Бог міг би наказати вбивати, і це стало б добром. Більшість віруючих відкидають такий підхід, віруючі вірять, що Бог добрий за своєю природою і не може наказати зла. Але якщо є об'єктивне добро, незалежне від Бога, то звідки воно береться? Чи це означає, що щось стоїть над Богом? Філософи та теологи сперечаються про це вже дві з половиною тисячі років. По-третє, діалог показує обмеження людського знання. Евтіфрон вважає себе експертом, впевнений у своїй правоті, навіть готовий переслідувати власного батька. Але під сократівськими питаннями його впевненість розсипається. Виявляється, він не може чітко пояснити, що таке благочестя.
Це не означає, що не існує правильної відповіді. Це означає, що знайти її важче, ніж здається, і що інтелектуальна чесність вимагає визнавати межі свого знання. Діалог має особливий драматичний підтекст. Сократа звинувачують у безбожності, і за кілька тижнів його засудять до смерті. Це один із найтрагічніших моментів в історії філософії. Людина, яка все життя прагнула мудрості, яка вчила інших мислити і ставити питання, була вбита за це своїми ж співгромадянами. Але спадщина Сократа жива. Через свого учня Платона, який записав ці діалоги, Сократ продовжує вчити нас ставити питання, досліджувати власні переконання, шукати істину через діалог. Евтіфрон пішов переслідувати свого батька, впевнений у своїй правоті. Історія не зберегла, чим закінчилася його справа, але цей діалог нагадує нам: найнебезпечніша впевненість – це впевненість у тому, що ми точно знаємо волю богів або абсолютну істину. Справжня мудрість, як учив Сократ, починається з визнання власного невідомства, і саме це робить нас відкритими до пошуку, до діалогу, до росту. Дякуємо, що були з нами на каналі про все крапка онлайн. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні філософські діалоги. Ставте лайки, діліться з друзями, які цікавляться філософією. І пам'ятайте, слова Сократа: «Невивчене життя не варте того, щоб його прожити».